Доброго дня, шановні, чи вечора. Пішла я на свій город. Бачите, це мій гарбузова моя грядка. Я ж вам говорила, що замість гарбузів вже думала садити помідори. Дивіться, ще скільки помідорів вибрала. І ви знаєте, отак іду, дивлюся на свої гарбузи. Ще дивіться, скільки помідорів. Бачите? Вони полягали, тут собі лежать, як кому хочеться, як завгодно. Але я такі, котрі більші, от то збираю. Он там, бачите, які гарненькі. Он вони. Ще зелених багато, але зелені не беру. Але що я вам ще хочу показати? Гарбузи гарні вродили, великі. От. Але я побачила, що у мене були гості на городі. Ви знаєте, тут дуже багато косуль. І вони, ну, не загородиш, бачите, тут ніде загорожі не прийнято і не роблять загорожі. Хоча, якби хотів, то ніхто не забороняє. І що я йду своїм полем, так сказати, і бачу сліди. Ну, я спочатку побачила, знаєте що, от зараз покажу. Це мій гарненький мій гарбузик. Ось, дивіться. Бачите? Укуси. Почали гризти, он навіть зубками видно, як вони гризли. Ну, думаю, добре, ну там десь і вже й погнивші такі, що вдалося їм. Ну, дивлюся, там помідори, фізаліси, шановні, аби збирати, то буде, його і буде. І що ж я тут побачила? Десь уже загубила сліди. Ось отакі сліди. Бачите, то то, що думаю, ну, дівчата тут наслідили, чи хлопці і дівчата. Оце таке у нас місцина. Вони дуже частенько, я бачила, у цих сусідів заходять прямо на подвір'я. Не знаю, чи може вони щось спеціально лишають. Але можу вам сказати, що це центр. Рух тут іде, бо ви бачите, що машин багато, і хата біля хати. І як кажуть, що не можна сказати, ну там поле, але там долина для гусей. Там вони косять траву, тюкують, перевозять, бо є фермери, але молока купити не може. Ну, але отак вони собі ходять сюди, їм дозволено, як кажуть, вони себе вважають захищеними. Тож, де в кого навіть є, що так, у канадців, що може тому і не садять так городи. Бо торік у мене тюльпани всі спасли. Ну як, попасли, попаслися на тюльпанах.
От, а цьогоріч якось я їх трошечки е, позатикувала там, але якби прийшли то ті палички, тички, то це нічого не значить. От, ну, а тепер восени вони, як кажуть, походили, подивилися, попробували гарбузину, якби, може, з цієї сторони. Вони вже тверденькі, бо, бачите, не поїли. Ну, є такі, що погнивші, але то буде нам і буде їм. Отак. А тут від сонця, бачите, південна сторона, то вони такі гарненькі гарбузики, солодкі, будемо насолоджуватись кашею. От. І беру свої помідори. Урожай там ще буде стільки та ще стільки. Бо ще навіть там видно і в кущах, але то дрібонькі, вже, як кажуть, в губу коле. Я оці дивлюся, що думаю, ой, аби ще по сім градусів тепла, вже пару ночей, сім градусів, сім градусів. Думаю, ну хоч би ще трошки тиждень, який другий протягнуло. Але вже золота осінь, шановні. Так, сходили в ліс, так тягне, так хочеться ще. Така запрашка гарна вийшла. І трошечки посушили. Але то так, капелька для запаху. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, спокійної ночі, гарного дня і здоров'я. Бувайте!